У цьому відео ми поговоримо про загальні потреби людей, які переживають стрес після перенесеної травмуючої події. Наступна сесія буде присвячена можливим шляхам задоволення цих потреб, якими ви можете скористатися на користь вашого пацієнта, не виходячи за рамки ролі фахівця. Наприкінці цієї сесії ви зможете описати загальні потреби людини, яка переживає стрес внаслідок психологічної травми. Ця сесія базується на матеріалах доказового посібника «Перша психологічна допомога». Поширені потреби після травмуючої події включають таке: підвищена потреба у відчутті безпеки та комфорту, стабілізація, визначення потреб, допомога у задоволенні практичних потреб, допомога у задоволенні потреби у соціальній підтримці, допомога у подоланні наслідків травмуючої події. Давайте поговоримо про кожну з цих проблем більш детально. Після травмуючої події багато людей мають підвищену потребу у відчутті безпеки та комфорту. Це може включати як їхню фізичну, так і емоційну безпеку. Підвищення почуття безпеки у людини може допомогти їй зменшити страждання та занепокоєння. Це також може посилити відчуття контролю, яке часто порушується після пережитої психологічної травми. Ось деякі приклади корисних дій, що підвищують безпеку: допомога у пошуку або ідентифікації зниклих близьких або допомога з похованням, допомога особам та їхнім родинам або близьким із фізичною безпекою, наскільки це можливо, підвищення фізичного комфорту людини, підвищення емоційного комфорту людини, увага до духовних і культурних потреб особистості. Деяким людям може знадобитися стабілізація, якщо вони відчувають гострий стрес, перевтому або є дезорієнтованими. Однак вона потрібна не усім. Важливо визнати, що люди демонструють різні реакції після травмуючих подій, і не всі виглядатимуть засмученими. Стабілізація може бути корисною, якщо людина відчуває сильні емоції або демонструє сильні фізичні реакції, прискорене серцебиття, висока частота дихання, пітливість, тремтіння, скляні очі, відсутність реакції тощо. Заохочуючи людину залишатися спокійною, тихою та присутньою, ви можете допомогти їй стабілізуватися самостійно. Ці навички можуть допомогти людині зорієнтуватися у сьогоденні та заспокоїти реакції. Пояснення людині, що ці реакції є нормальним явищем, може допомогти посилити її відчуття контролю.
У період переживання наслідків травмуючої події може виникнути необхідність у допомозі людині визначити її потреби та занепокоєння. Людям потрібен простір для вираження своїх потреб. Важливо не припускати, що ми знаємо, що може бути для людини корисним. Ми повинні пам'ятати, потреби різних людей значно відрізняються, а також змінюються з часом. Потреби протягом годин і днів після травмуючої події часто сильно відрізняються від потреб через кілька місяців. Коли ви запитуєте людину про її потреби, а не припускаєте, що знаєте їх, ви тим самим допомагаєте людині збільшити її відчуття контролю. Після травмуючої події люди часто приголомшені. Допомога у визначенні їхніх найнагальніших проблем та потреб може бути корисною для пошуку рішення, перенаправлення та надання негайної допомоги. Після того, як ви визначили потреби людини, ви можете допомогти їй у задоволенні практичних, матеріальних та фізичних потреб, включаючи допомогу з їжею, житлом, одягом, ліками тощо. Або ж із перенаправленням або встановленням зв'язку з тими, хто може допомогти. Якщо люди пережили подію, яка дестабілізувала їх середовище, то найбільшу користь вони отримують від практичної допомоги. Наприклад, людині без місця для проживання важко вирішити проблеми, пов'язані з психологічною травмою. Часто ми не можемо надати таку підтримку безпосередньо, але буде корисно, якщо ми матимемо під рукою список місць, де можна отримати підтримку. Ви також можете надати допомогу у задоволенні потреб у соціальній підтримці, включаючи допомогу у встановленні зв'язку з сім'єю, друзями, близькими, громадою тощо, або ж перенаправити або встановити зв'язок із тими, хто може допомогти. Соціальна підтримка має вирішальне значення після травмуючих подій. Належна соціальна підтримка підвищує впевненість і дає надію, а також допомагає швидше відновитися людям, які переживають біду. Людям може знадобитися допомога в усвідомленні важливості соціальної підтримки, тому дайте їм знати, що це нормально і очікувано, коли вони потребуватимуть допомоги рідних і близьких людей. Допоможіть їм визначити, ким для них є ці люди та як із ними зв'язатися. Ви також можете направити їх до інших фахівців для отримання професійної підтримки, наприклад, до груп допомоги, консультацій, щоб розширити їхні звичні системи підтримки. Нарешті, надайте допомогу у подоланні наслідків травмуючої події. Часто після травмуючих подій люди приголомшені, але вони можуть отримати користь від інформування про поширені реакції на травмуючі події, визначення сигналів та нагадувань, які викликають занепокоєння, а також від розробки плану подолання негативного впливу цих сигналів чи нагадувань.
Відпрацювання та удосконалення адаптивних навичок подолання, поступове повернення до звичайного розпорядку життя, звернення за підтримкою, використання навичок для зменшення стресу у даний момент, а також від мінімізації менш адаптивних навичок подолання, уживання речовин, уникнення нагадувань, які насправді не несуть серйозної загрози. Ви можете не передавати ці навички безпосередньо. Вам достатньо знати про стратегії, які можуть бути дуже корисними для ваших пацієнтів. Завдяки десятиліттям досліджень і досвіду реагування на наслідки травм, зокрема стихійних лих, терористичних актів, спалахів хвороб, війн, ми дізналися, які види реакцій можуть бути більш та менш корисними. Давайте обговоримо види корисних та некорисних реакцій під час взаємодії з людиною, яка пережила травмуючу подію. Це може бути пацієнт, колега або кохана людина. Некорисні реакції. Припущення щодо того, що пережила людина або що їй потрібно. Здійснення вибору за людину або повідомлення їй, що вона має робити. Після травмуючих подій корисно надати людям можливість ухвалювати власні рішення, допомагаючи їм розглянути варіанти. Припущення, що людина буде психологічно травмована. Пам'ятайте, що резильєнтність є найпоширенішим наслідком травмуючої події. Патологізація. Пам'ятайте, що стрес відразу після травмуючої події або через кілька тижнів є поширеним і очікуваним явищем. Повчання. Замість того, щоб зосереджуватися на усіх труднощах, з якими людина стикається, або на помилках, які вона могла зробити, корисніше зосередитися на сильних сторонах і тому, як їх можна використовувати. Просити або примушувати людину підбити підсумки та описати те, що сталося. Теоретизування. Якщо ви не маєте відповіді на запитання або не маєте інформації, важливо зв'язати людину із кимось, хто має інформацію, або знайти спосіб отримати відповідь самостійно, або чітко вказати, що ви не знаєте відповіді. Корисні реакції включають залишатися у межах своєї загальної сфери компетенції та знань, моделювати адаптивні реакції, наприклад, говорити спокійно та з повагою, бути організованим, намагатися бути корисним та чуйним, бути чутливим до культури, духовних потреб, етапу розвитку, ідентичності, медичних та фізичних проблем, а також різноманітного досвіду людини, запитувати, а не припускати, бути чесним та надавати точну інформацію. Валідувати емоції і реакції, показуючи людині, що стрес є очікуваним і поширеним явищем. Пізніше на цьому курсі ми поговоримо про окремі навички, які допоможуть вам реагувати найбільш ефективно.
Підіб'ємо підсумки. До поширених потреб людей після травмуючої події належать підвищена потреба у відчутті безпеки та комфорту, стабілізація, визначення потреб, допомога у задоволенні практичних потреб, допомога у задоволенні потреби у соціальній підтримці та допомога у подоланні наслідків травмуючої події. Також ми розглянули види корисних і некорисних реакцій під час спілкування з людиною, яка пережила травмуючу подію. Корисні реакції включають уміння залишатися у межах своєї загальної сфери компетенції та знань, валідацію емоцій і реакцій, яка покаже людині, що стрес є очікуваним і поширеним явищем. Некорисні реакції включають припущення щодо того, що пережила людина або що їй потрібно, її патологізацію та теоретизування щодо відповідей на запитання.